Я думав, вона тепла.
Ну так, хто думав, що тепло, да, ё-моё, сонце сховалося.
М.
Підождіть, зараз сонечко вигляне, вона потепліє.
М.
Я не люблю далеко. Я ну, ниряю. Гляньте,
А.
Долбоёб, я не можу.
Маруся розорає, а ну фотографируйте. Та ні.
Все, все, ви йдете, йдете.
Ах, і Вован.
Улыбочки на камеру.
Із трамвая.
О.
Клас.
А чого ви не сказали, що вода холодна?
Ай.
Так сонце зайшло, я ж кажу, підождали, сонечко виглянуло.
Мокра. Ух, красота.
Ідіть, передягайтесь, та й будемо тоді до вас, да?
А ми питали, що вона знакома, вона, вона сказала, що опиту річки е, знакома. Вона е, крові.
Противопоказано. Да, да.
Мені овну підходить, мені наоборот хорошо.
Волна Мені тельцу теж.
Да.
Вам тільки сюди. О, да, сфотографировать Наталку.
Все, Оля, Оля, не підходь. А ти. Оль.
Хотіла води
Я возьму.
Трошки з пісочком.
Що не понимаю.
Ми, ми зранку приїхали, зранку скупали.
А уровень воды упал.
Ти упав, да?